Добрий день, малята! На вулиці весна, і ми збираємося зустрічати світле свято. Знаєте яке? Так, ну звісно, це Великдень. Напередодні весь тиждень люди готуються до цього свята, прибирають в оселях і на подвір'ях, печуть паски, фарбують яйця. У неділю збирають великодній кошик і йдуть з ним до церкви освячувати його. Після цього вся сім'я збирається за святковим великоднім столом. Дуже багато і народних ігор, і звичаїв пов'язано з писанками і крашенками. А я сьогодні пропоную вам вивчити вірш, який називається «Писанка за допомогою мнемотаблиці». Тож будьте уважні, дивіться, запам'ятовуйте і повторюйте разом зі мною. Українська писанка як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розфарбую яєчко, хрестик, зірки, віконце, і стане воно, мов сонце. Ну що, сподобався вірш? Тож тепер давайте разом зі мною. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розфарбую яєчко. Хрестик, зірки, віконце, і стане воно, як сонце. Ну що, запам'ятали? А зараз спробуйте розповісти віршик самостійно. Допоможуть вам ваші батьки. Слідкуйте за стрілочкою і розказуйте. Сподіваюсь, у вас вийшло. Я чекаю відео від вас і бажаю вам веселих свят.